Друзі, вітаю! Путін зробив кілька заяв перед самим Стамбулом, Зеленський зробив заяви, навіть окреслив свій графік. Також до Стамбулу їдуть Келлог і Віткофф, а при цьому будуть обговорювати війська на території України, де саме вони будуть стояти, французькі і британські. Дуже красиво, обіцяє санкції. Одним словом, давайте все проаналізуємо. Склад зі сторони російської делегації вже відомий, зливають там деякі так звані опозиційні медіа, які, ну, більш за все, мені так здається, належать британцям, <laughs> можливо, чи американцям. Ну, от, але це такі телеграм-канали, які насипають періодично інсайти. Тому давайте проаналізуємо. Дійсно, Стамбул зараз головна тема, яка є в нашому медійному просторі, підготовка до Стамбулу. А, ну і, власне, побоїться чи не побоїться Путін. Давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою. Ваша підписка допомагає алгоритму просувати україномовний аналітичний контент. Якщо хочете знати останні інсайди, якщо хочете мати оперативну аналітику, вам сюди. Також, друзі, будь ласка, останні гривні. Потім самі будете жаліти, кусати себе за локті, тому що останні гривні цього суперзбору, джентльменський набір, і РЕБ, і Шарк, і Мавік, і ще й автомобіль. І все це за суперціною два мільйона гривень. І останні, останні гривні просто збираємо. Будь ласка, долучіться, бо вже сьогодні навіть обіцяв хлопцям Шарка, Шарко дуже часто <laughs> називають, вже запустити проплату. Тому, будь ласочка, давайте сьогодні доб'ємо, а я зараз вам розкладу все по Стамбулу. Путін зустрічався з якимись лохами. От, ну, чесно, е, е, організація «Ділова Росія». Ділового там взагалі нічого. Виявляється, що найбільша бізнесова історія – це дешеві кредити на джентрифікацію і реінновацію російського так званого культурного матеріального насліддя. Вони сиділи дві години, обсуждали, як же відбудовувати старі будівлі. Вони відбудовують зараз під відсотки, кредити дають сім відсотків, при тому, що кажуть, ставка двадцять сім, дуже вигодно. Ну от, і відбудовують аж цілих двадцять чотири об'єкти. Ну і всі обсуждали, Путін взагалі не в темі всього того, що там неслося. Потім виступали мебельщики, які дякували Путіну, що їхні столи і крісла тепер в кожному п'ятому домі, як вони побіділи, значить, західних е, виробників. А, ну як побіділи? Ну, почалась війна, і вони самі вийшли, і от тоді вони їх взяли і побіділи. Дуже швидко і дуже качественно. Всі читали з бумажки. Ну от, бумажки всім роздали, Путін був не готовий, взагалі не розумів, про що вони говорять. Плавав, мекав, бекав, ну але заяви по Стамбулу зробив. Уникає відповіді, поїде він чи не поїде. А Гулагунет пише, що буде Ушаков а, і Лавров, ну, тобто два Пішакова. А Путін боїться сказати, що їде. Сказав, що санкції вони не бояться. Ну от прям по обличчю видно, як сильно, як вони намагаються танцювати навколо Трампа.
Далі Путін сказав, що деяким європейським компаніям вони будуть думати, чи їм повертатись, чи ні. Ну, понятно, путінські кошельки зайшли в Макдональдс, зайшли в Ікеа, зайшли в інші компанії, просто рейдернули їх, а зараз доведеться віддавати, тому зрозуміло, нащо їх всіх відпускати, нащо їх впускати туди, он же ж там кожен п'ятий стол зайшов в кожну сім'ю. От, а, але, типу, Путін боїться. І виходить, що зараз західна преса пише, що Ердоган сигналить, що Стамбу... в Стамбулі все готово, а Путін ні. Путін злякався і, бачите, кричав бравадно, а зараз вийшов, ну цю ж нараду спеціально провели, щоб сказати, що санкції не бояться. А чого він не відповідає, що він не їде в Стамбул? Він сам запропонував зустріч в Стамбулі. Чому ось ця погана гра, а, ну це ж не, не те, що гарна міна при поганій грі, це погана міна при поганій грі. Краще б, звичайно, йому українська міна прилетіла, але вже ладно. От, ось це насправді відповідь. Путін дає задню, Путін боїться їхати. Ну, от, але, типу, каже, відправ... відправлять, інсайдери пишуть, відправлять цих пішакових двох. Ну, от, і що цікаво, е- українці разом з американцями піднімають ставки. Росіяни казали, що для них червоні лінії знаходження західних військ на нашій території. Келлог каже, будуть і санкції жорсткі, якщо Путін не приїде і не буде прогресу в перемир'ї. Друге, що він каже, слухайте, а можливо, каже, давайте поговоримо, де будуть стояти британські і французькі війська. Він каже, дуже класно було б по Дніпру. По Дніпру дуже самий раз. Ну от вони б стояли, допомагали Україні, щоб Росія нікуди вперед не рухалась. Ось це насправді відповідь. Не хочеш їхати? Окей, ми піднімаємо ставки, будуть тут війська. У них цей Рябков вийшов, це ще один пішаков Путіна. А він каже, що обсуждати території, як же ж вони їх будуть поглощати, внедрять в Конституцію, як вони будуть реінтегрувати. Ми знаємо, як ви реінтегруєте. Доводите до дикої бідності й до голоду, а потім мобілізуєте в армію. А потім ці діти бідні гинуть. Розумієте, інтеграція, інтегратори знайшлись. От, тому зараз Путін боїться, випускає цих всіх пішакових і просто намагається відвести, тому що Україна з Заходом його переграли. Зараз хід за Трампом. Зеленський каже, а, Зеленський, до речі, оголосив, що він буде робити. Каже, поїду до Ердогана, там смачно, всі, всі з цим погодяться. Спочатку в Анкару, потім в Стамбул, каже Трампу, якщо навіть Путіна не буде, все рівно приїжджайте, нормально проведемо час. До речі, картинка була б дуже шикарна насправді. Але Зеленський сказав, що зустрічатись ні з ким, крім Путіна, не буде. Каже, закон про заборону, він каже, я собі нічого не забороняв. До речі, такий президентський указ. А, ну, зрозуміло, чому президент собі щось забороняв. Він каже, це мій обов'язок, я буду з ним говорити, хай приїжджає. Не бійся, Путін, ми тобі нічого не гарантуємо. Ну, от, крім проблем. І він каже, типу, Трамп приїжджає, ми з Ердоганом будемо, тільки побачу, що літак вилітає, типу, з Анкари до Стамбула там маршруткою кілька годин.
Тому насправді все дуже швидко буде, от, але Путін не подає сигналу. Також, до речі, Зеленський підтвердив мій інсайт, що е, китайці попросили, щоб ми не стріляли по Червоній площі, бачите, все-таки. Ну, от, підтверджується. Ну і друге, що китайці теж закликали до тридцятиденного перемир'я, перемир'я, яке зараз сьогодні всім надзвичайно важливо, щоб показати Трампу, що Путін не хоче ніякого перемир'я. Путін хоче вбивств, крові, красти західні компанії, красти їхні гроші, вимивати все це. Ось що Путін хоче. До речі, смішно, я послухав цю нараду, був, їхав в дорозі. Чесно, наскільки безалаберні, непрофесійні, поверхневі, в них економіка горить, а вони обговорюють спасіння двадцяти чотирьох будинків культурного насліддя на рівні президента. Чесно, банда лохів. Ну от, і от вони говорять, у вас економіка ноль, вона множиться, типу, вона буде рушитись. А вони двадцять чотири дома відстраюють. І кажуть, скільки столів, значить, і скільки <laughs> стулів вони змогли там збудувати. Ну, прикольно, добре, що в них все настільки погано. От зараз дуже важливо, щоб Трамп теж зробив Путіну погано. Келлог каже, санкції, давайте, друзі, давайте переходити до реальної конкретики. От Зеленський сказав, що якщо він зараз не приїжджає, ну все. Тоді далі це демонстрація, що він нічого не хоче. Це пікова точка, від якої вже повернення не буде. Давайте тоді включайтесь. Європейці теж будуть закликати Штати вводити санкції, вводити жорсткі санкції, щоб цю потворну тварину провчити. Він поки що не сказав ні, не сказав так, він ховається, лякається по кущах, ну, типу, сам назначив цю зустріч, сам на неї не приходить. Не виключаю, що ми можемо додавити, і він все-таки заявиться, бо стадіон так стадіон, все ж таки стидно не прийти, але, бачите, стиль української демократичності рушить затхлість російських ось цих вертикалей. Ми все-таки, демократія – це про динаміку, про тренованість інституції, а вони все-таки звикли, що там от Владимир Владимирович, разрешите обратиться, а тут його вивели в чисте поле, в чистий бій. Давай, покажи, ти хотів, давай, ми всі тут. Американці тут, українці тут, французи з німцями і британцями тут. Давай. Путін лякається, тому що насправді це все називається атрофація державного управління і політичної хватки. Він цю дуель зараз програє, але дуже важливо, щоб після неї прийшов справжній бонус від Сполучених Штатів. От Трамп сумнівався, що Путін е- більше хоче миру, ніж ми. Зараз всі все бачать. Тому чекаємо хід за Трампом. Те, що Путін злякався, зрозуміло. Ну і цей день ще чекаємо, можливо, сьогодні-завтра він змінить думку і приїде, але у всіх уже з'явились сумніви. Тим більше зливають, хто може приїхати замість.
Друзі, тривають ці е, гойдалки з переговорами. В такі моменти важливо, щоб армія відчувала, що її підтримують, щоб ворог бачив, що нашу армію підтримують. Ну, от, тому зробіть донат, останні гривні збираємо супер джентльменський набір на три бригади. Ну, от, дуже важливий набір, ну, от, який збереже життя, який знищить багатьох окупантів. Тому зробіть донат сто, двісті, п'ятсот гривень, це ідеально. От, а друге, попрошу підписки. Підтримайте україномовний контент. Ми боремось з російською пропагандою, і ваша підтримка катастрофічно важлива. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.